Десятки відер із варениками, голубцями, олів'є та пельменями, а ще домашні пироги, солодощі та речі першої необхідності. Такий гуманітарний вантаж вирушив з міста атомників до наших захисників під Соледар. Наразі там ідуть важкі бої.
Під Соледаром оказалося дуже багато наших хлопців з міста і дуже багато хлопців, яких ми знаємо особисто, тому ми вирішили, що ми не маємо права допомагати комусь одному, а ми маємо і мусимо допомогти як може більше нашим захисникам.
До постійних атак окупантів додалися ще й морози, тому воякам як ніколи потрібна підтримка.
Ми кинули клич в одну групу, в іншу. До нас приєдналися школи, садочки, до нас приєдналися церкви, до нас приєдналися різні заклади, тому ми назбирали дуже багато їжі, готової їжі, готової печиво, пироги, хліби, одежі, теплі ліки.
До збору допомоги активно приєдналися працівники Рівненської АЕС. На запит військових швидко відреагувала волонтерська група станції.
Наша волонтерська група закупила також і спальні мішки, і рюкзаки. Будемо відправляти саме для бійців, тому що їм зараз це дуже необхідно. Хто чим може – коштами, продуктами, варениками, носочками, тепловізорами, квадрокоптерами, автомобілями. Всі допомагаємо. І тільки так ми можемо перемогти.
Лише за 2 доби вдалося зібрати кілька машин з усім необхідним. Уся Вараська громада підтримала заклик про підтримку бійців. Люди підносять і підносять свої передачки бійцям.
Рішила жінка напекти випічки, ну і ще так допомогти.
Цукерків набрали, вон, і туалетної бумаги. Вчора приносили і нижню білизну, і носки, і лікарства. Сало вон сьогодні несу. Що можна? Все для наших хлопців.
Настільки зворушує наша підтримка людська, настільки воно все таке, ну, близьке для всіх, що просто зашкалює. І всі, всі підтримують.
Ну, це в нас маленька модель фонду Притули. Вони за добу збирають 300 мільйонів, і ми дуже швидко, буквально за кілька днів, зібрали те, що необхідно. Хочу вчергове подякувати нашим працівникам за те, що в необхідні моменти мобілізуються. Я сподіваюся, що це наблизить нашу перемогу, хлопці будуть задоволені, а ця допомога доїде швидко і оперативно.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».